Жінки, що вас бентежить у чоловіках? Те, як вони можуть веселитися зі своїми друзями весь час. Вони роблять так, щоб копати яму на пляжі з друзями виглядало як найвеселіша річ у світі. Я справді цим захоплююся. Чому деякі чоловіки не йдуть до лікаря чи стоматолога, якщо хтось інший не записує їх на прийом? Тому що якщо хтось інший призначає мені зустріч, я відчуваю себе зобов'язаним піти. Але я не дбаю про себе настільки, щоб призначити зустріч самостійно, і я просто вчуся жити з будь-якою проблемою. Ви можете зовсім не помічати будь-якого безладу в будинку, але можете помітити стіну, пофарбовану пензлем у неправильному напрямку на відстані 10 метрів. Я багато чому навчилася за час шлюбу з моїм чоловіком, але є одна річ, яку я взагалі не можу зрозуміти. Чому ви так часто дивитеся у вікно? Зазвичай варто лише підійти до вікна або виглянути у двері, і ви впадаєте в транс. Що з цим відбувається? Сьогодні ходив до саду разом з дружиною. Моя дружина постійно запитувала, чи все гаразд, поки я дивився в небо. Я думав про те, які культури я буду вирощувати, щоб пережити зомбі-апокаліпсис, і чи доведеться мені запрошувати когось жити з нами, і які навички мені знадобляться, щоб підтримувати порядок і хороший рівень життя. Думаю, я б вирощував переважно картоплю. Коли вони поводяться як найрозумніша людина в світі, а через 5 хвилин як сільські ідіоти. Моя дівчина все ще збентежена тим фактом, що я можу просто вимкнути мозок і ні про що не думати. Я знайшла свого чоловіка на дивані в мертвій тиші будинку, який беззвучно насвистував і грав на бонго на власному животі. Коли я запитала, про що він думає, коли робить це, він відповів: «Знаєш, ні про що, просто слухаю вітер в голові і все таке. Всі так роблять». Ні, ковбою, не всі так роблять. З вами відбувається якась магія. Звучить гарно. Коли мій хлопець занадто довго мовчить, і я запитую його, про що він думає, а він відповідає просто «ні про що» і знизує плечима. Це трапляється щонайменше двічі на місяць. Чому у чоловіків завжди найкрасивіші і найдовші вії? Ми також маємо міцніші нігті та нігтьові ложа. Мої нігті як сталь, ніколи не тріскаються. Моя дружина нескінченно згадує, як мій ніготь на нозі зламав кусачку для нігтів. Вибачте, що я такий здоровий і що китайський метал таке лайно. Я чувак. Але чому нам усім так подобається копати випадкові ями, особливо на пляжі? Редагування. Щойно повернувся з пляжу. І так, я дійсно викопав там яму. Брате, це просто приносить задоволення. Я не можу цього пояснити. Тому що ми це зробили. Раніше цієї діри не існувало, а тепер вона є завдяки нашим зусиллям. Печерна людина сильна, печерна людина горда.
Так ми перезаряджаємося. Ми не засмучуємося, просто займаємося йогою для хлопців. Тепер, коли ви про це згадали, так і є. Все, що мені потрібно, це палиця, і я готовий до пляжу. Дружба між чоловіками. Це як ви, хлопці, знаходите групу друзів у підлітковому віці або в студентські роки і думаєте, що це все, достатньо спілкування на все життя. І насправді вдається підтримувати цю дружбу. Як вам це вдається? Зізнаюся, я трохи заздрю. Але з іншого боку, так часто хлопці зізнаються мені, що не можуть відкритися своїм друзям-чоловікам, приховують свої почуття та проблеми і ведуть поверхневі розмови, що, як на мене, трохи сумно. Друзі для нас – це ті, з ким ми проводимо час, зазвичай, щоб розважитися, створити спогади, не робити щось наодинці. Це не обов'язково має бути щось глибоке чи особисте. Це просто має бути хтось, з ким ми маємо спільні інтереси, щоб не бути самотніми, коли ми щось робимо. Саме тому існує мем про те, що в одного із загону з'явилася дівчина, і тепер він ніколи не буває поруч з нами. Чому вони не можуть знайти те, що лежить прямо перед ними? Клянусь Богом, я знаходжу речі кожного на роботі. Я не вважаю це збентеженим, більш сумним. Багатьом чоловікам не кажуть, які вони красиві, сексуальні та гарні. Я розповідаю своєму чоловікові, як сильно він мене збуджує щодня, і мені здається, що жінки відчувають і чують це постійно, але чоловіки не дуже. Чому вони так довго какають? Ви ходите туди, коли вам справді потрібно, чи просто тому, що думаєте, що вам може знадобитися сходити, і ви просто посидите трохи, щоб подивитися, що станеться. Як для жінки, для мене обидва види походів до туалету займають однакову кількість часу, але кожен чоловік, якого я знаю, перетворює какання на 30-хвилинну подію. Це про те, що я сиджу на своєму троні і маю трохи часу наодинці з собою. Чи дратує вас весь час ходити з чимось між ніг? Редагувати «Я знаю, що це не зовсім між, але мені цікаво, чи це колись обмежує рух». Насправді це не між ваших ніг, більше схоже на аксесуар перед ними. Сидіння може дещо змінити це, але я ніколи не звертаю уваги на свого друга під час ходьби. Чому вони не купують новий гаманець, навіть якщо той, яким вони зараз користуються, буквально висить на волосині? Чоловіки напрочуд сентиментальні. Я все ще ношу з собою старий гаманець, який мені подарувала колишня. Ви даруєте чоловікові подарунок, який йому подобається, і він буде носити його з собою, поки він не розвалиться. Свій нинішній гаманець я отримав у подарунок від мами в 1998 році. Я користуватимуся ним, доки не обірветься остання ниточка, на якій він тримається.
Кивок угору для тих, кого ви знаєте. Кивок униз для тих, кого ви не знаєте, але визнаєте. Кивок ліворуч – подивись, кивок праворуч – ти мені потрібен тут. Нас ніхто ніколи не вчив, ми просто знаємо. Здатність помахати своїм другом і вигляд гордості при цьому. Це не гордість, це захоплення, просто приємне відчуття. Моя дівчина не може забути цей вертолітний трюк, це те, що її досі бентежить. Безрукий гелікоптер – це не найпростіша річ, яку можна провернути. Це трохи схоже на отримання обруча в обертанні. Кошик для сміття завжди стоїть там і з нетерпінням чекає на ваш брудний одяг. Чому ваші брудні шкарпетки безладно розкидані по всьому будинку і на вулиці? Як ви, хлопці, робите цю штуку, коли знімаєте сорочку однією рукою з-за шиї? Я серйозно. Мене дивує, як ви це робите. Я працюю медсестрою у відділенні інтенсивної терапії і бачила, як чоловіки намагаються вирвати дихальні трубки, крапельниці, підтягнутися, коли вони паралізовані. І все це заради того, щоб встати і попісяти. Сер, у вас катетер нічого не означає для людини, яка відчуває потребу встати і попісяти. Я буквально був у відділенні інтенсивної терапії, намагаючись встати, щоб попісяти. У мене також був катетер. Це був перший раз, коли у мене був катетер, і, сподіваюся, останній. І я відчув потребу попісяти. Я не знаю, чи це якийсь вбудований механізм самозахисту, тому що майже неможливо попісяти, лежачи на спині. Що вони роблять зі своїм другом, коли сідають какати? Він потрапляє в миску, але треба бути обережним, щоб він нічого там не торкався. Але найгірше, що може статися, це коли у вас стояк і він зачепився за ободок. Я чула, що це називається поцілунок відьми. Як мало вони плачуть. Я одружена вже майже 12 років і бачила, як мій чоловік плакав рівно 3 рази. Він, напевно, бачив, як я плачу принаймні раз на місяць. Я бачила, як плаче мій тато лише один раз. Чому чоловіки, або, можливо, тільки мій син і його батько, змивають воду в туалеті перед тим, як попісяти? Я ніколи не отримала від них вичерпної відповіді, наче це якийсь таємний чоловічий код. Для мене це гра на час. Чи зможу я розрахувати свій флеш так, щоб він ідеально спустився разом із закінченням мого піку? Чому хлопцям байдуже, чи є у них дірки в шкарпетках і білизні? Хіба це вас не дратує? Дірки в шкарпетках мене б турбували, але з нижньою білизною все гаразд, поки мої дружбани не випадають або що.
Їхня відмова звернутися до лікаря, навіть якщо у них є потреба. У вас відвалилася нога. Це лише подряпина. Як мало вони знають про своїх друзів. Мій чоловік роками дружив з одним хлопцем і не знав, скільки йому років. Я можу сказати чоловікові, де щось лежить, а він може подивитися прямо на це і сказати з упевненістю: його там немає. Я роблю це постійно. Вона каже: твоя сорочка в сушарці. Я витягаю все одежина за одежиною і не знаходжу її там. Вона відчиняє двері, а вона лежить прямо зверху. Я справді не розумію цього. Все, що я можу зробити, це вихопити її з рук і в гніві вибігти геть.